Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення окупованих українських територій та погрожують звільненням з роботи тим, хто відмовляється отримувати рашистські паспорти.
Просто водили за нос, обманывали.
У Центрі національного супротиву повідомили, що рашистська влада ухвалила рішення щодо допустимої частки так званих іноземних працівників на підприємства. Ця постанова передбачає обмеження робочих місць із 24-го року. В паралельній реальності окупантів тимчасово окуповані території є частиною Ерефії, а українці, які відмовились брати паспорт ворога, є іноземними працівниками. Відтак ця постанова в першу чергу спрямована саме на тимчасово окуповані території, адже передбачає звільнення усіх українців. Таким чином загарбники намагаються змусити населення окупованих територій брати російські паспорти. А якщо ти взяв російський паспорт, ти підпадаєш під мобілізацію в рашистську армію.
Ну да, <laughs> є такі два шляхи. На жаль, від нас, від військових, вони особливо, ну, від нас вони не залежать. Ми хотіли, безумовно, закінчити війну в Москві, але для цього, безумовно, нам не вистачає тієї самої зброї і боєприпасів.
Угу.
І питання цієї війни, да, все більше вирішується. Мені б хотілося, щоб воно вирішилося на полі бою, але, бачите, є якісь об'єктивні чи суб'єктивні сили, от, які вирішують, намагаються вирішити це шляхом політичним. Мені це не подобається, але, ну, це, знаєте, як не подобається, що сонце встає на сході. Ну, так воно є, що політики вирішують, як воно буде. Просто я відчуваю свою безпорадність в цьому, розумієте? Тобто воюю я, вирішую хтось інший. Хотілося воювати і вирішувати.
Так, є такий момент.
От. Ну, як є, ми готові до будь-якого розвитку подій. Єдине, хотілося б, безумовно, щоб країна весь цей час, що військові здобувають, да, максимально його використовувала. І тут, ну, є питання. І як до політиків, так і до суспільства в тому числі. Ну, але це у нас нема часу про це багато думати. Там є журналісти, є активні громадяни, які, я бачу, там намагаються владу, щоб вона не засинала, ганяти, і це потрібно робити і далі.
Пане Романе, якась така трохи сірими тонами картина у нас виходить. Давайте додамо фарб в цей пейзаж, умовно кажучи. Defense Express пише про те, що російська армія після того, як на озброєнні в української армії з'явилися атакамси, по аеродрому перекинули гелікоптери К-52 і Мі-8 з окупованого українського Бердянська в російський Таганрог. Це означає, що, по суті, у них нема чим захищатися проти атакамсів. І оці рапорти Шойгу, що збили 6 ракет «Атакамс» производства Соединенных Штатів Америки, про які він вчора заявив, це все чушь Петровна, як кажуть там у них в Росії, тому що гелікоптери вони свої відтягують назад, і це означає, що тепер час підльоту у них значно збільшується. Це ж надає нам якісь суттєві переваги, правда?
Да, скажімо так, як тільки, скажімо, бліцкріг російський провалився, далі стало, скажімо так, напрямок логістичний, ми сразу всі розуміли, і для цього не потрібно мати військову освіту, що ми розуміємо, що саме у логістиці наша буде перевага. І коли ще сучасна зброя західна у цьому допомагає, то, звісно, Росії буде важче. Але ж ми знаємо, вони не рахують ресурси свої, кажуть, там я десь недавно чув, що тільки за вересень місяць Російська Федерація отримала за нафту 18 мільярдів доларів, це за один місяць, тому я думаю, у них кошти знайдуться, щоб ганяти ці гелікоптери. Але, ну, звісно, це полегшує для військ, трохи полегшує стан речей, але, ну, це не буде вирішальним. От якщо таких ракет нам дадуть стільки, скільки ми просимо, от, і хаймерсів, і таке інше, оце вже дійсно буде вирішальним перевагою. А поки що, бачите, є відчуття, і про це вже всі кажуть, що є відчуття, що нам просто не дають і не виграти, і не програти. Ну, ми побудували таку країну, в якій ми не можемо на це впливати, на жаль. У нас нема нормального ВПК, от, ми скорочуємо армію, ну, ми про це вже багато казали. Я прошу єдине про те, що коли ми переможемо, щоб ми все це не забули і з висновки на майбутнє.
Ну, знаєте, хоч Залужний і пише у своїй статті, що 60-80% цієї війни – це робота артилерії і реактивних систем залпового вогню, дуже часто цю війну називають війною дронів. Це неймовірно вигідний для нас ресурс. Зараз про дрони є дві великі важливі новини. Головне управління розвідки каже в особі полковника Володимира Валюха про те, що від турецьких безпілотників «Байрактар», які допомагали Україні на старті цієї війни, зараз небагато користі, бо росіяни постягували всі можливі протиповітряні оборони сюди до нас, і літати «Байрактарами» зараз дуже важко. А крім того, британці кажуть нам про те, що російські загарбники розгорнули на фронті величезні блоки розвідувальних камікадзе дронів «Ланцет», і це для нас є величезною проблемою. Чи є у нас чим відповідати, як зараз ведеться дронова війна, і чи можемо ми сказати, що ми ще втримуємо до сьогоднішній день оцю перевагу в цьому виді озброєнь, тому що на старті війни, вочевидь, вона була на нашому боці?
Да, ну, як завжди, це зиждеться на ініціативі і самопожертві. На жаль, ініціатива і самопожертва і тих операторів безпілотників, і купляння цих дронів українцями, і іноді навіть самі військовослужбовці купляють ці дрони, але тієї переваги, яка була раніше, безумовно, нема. Бо, ну, Росія довго розкачується, да, але вона, як починає щось робити, вона це робить достатньо непогано, з великим ресурсом. І тут, да, хотілося б, щоб держава Україна якось активніше на цьому напрямку працювала. Тим більше, ще раз кажу, дуже багато, дуже багато спільнот цивільних людей, які допомагають, збирають ці дрони, поставляють. Але б мені хотілося не звертатися до волонтерів по дрони, що я роблю постійно, а звертатися до Міністерства оборони, і воно щоб на протязі доби мені поставляло ці дрони. На жаль, поки що такого немає. От. Ну, що стосується артилерії, ну, вона залишається, да, головною ударною силою на полі бою. І, ну, хотілося б побільше західних зразків, бо вони точні, швидкострільні і, ну, вони непогано впливають на полі бою.
Дуже сподіваємось на надання подібного озброєння, особливо після такого матеріалу. Залужний рідко щось пише, але коли пише, то після цього маємо певні зміни і до його думки дослухаються. Інститут вивчення війни продовжує спостерігати за нашими фронтами, як і наш Генштаб. Єдине, що Генштаб звітує нам в одному ракурсі, спеціалісти ззовні мають дещо інші дані, бо бачать ситуацію на відстані, плюс додається супутникова розвідка інших країн. І тут вони відмічають, що сили оборони зараз наразі ведуть наступальні операції на Мелітопольському напрямку і під Бахмутом. Знаємо, що під Бахмутом уже за залізницю наші зайшли. На вашу думку, що на сьогоднішній день впливає на динаміку поступу наших сил вперед?